Пане Олександре, от якщо аналізувати ситуацію в Рівному не з точки зору навіть місцевої історії, а загалом для України, яка загроза, що може так стати, що ще десь почнуться подібні історії і людям будуть відключати воду чи обмежувати водопостачання?
З дві тисячі двадцять третього року ми, як Асоціація міст України, говоримо про те, що існує ризик зупинки послуг водопостачання. І тут питання в тому, що існує умовний мораторій, але я хочу нагадати, що в двадцять третьому — двадцять четвертому році ен ка ер е ка пе переглядала тарифи, але не ввела їх в дію. І, відповідно, такі борги, як по Рівнеоблканалу, так і по іншим містам, вони наявні. Всього це сорок п'ять міст, які є ліцензіатами безпосередньо ен ка ер е ка пе. І в основному борг становить це за електроенергію. Наприклад, ви назвали сто п'ятнадцять мільйонів гривень боргу. Яка розкладка? сімдесят мільйонів гривень з цього боргу – це за електроенергію. тридцять мільйонів гривень – це борг перед підприємствами «Рівнеазот» за очистку стоків. Тобто нинішній тариф тридцять дві гривні, він не покриває видатки підприємства, тому що розрахунковий тариф обґрунтований становить п'ятдесят сім гривень. І навіть дотації з місцевого бюджету, наприклад, Рівне вже в цьому році виділило двадцять мільйонів гривень на дотацію.
Угу. Пане Олександре, а в яких містах ситуація може повторитись, от зважаючи на таку історію?
Воно не дозволяє. Це абсолютно більшість обласних центрів, де є великі обсяги водопостачання і водовідведення. По Рівному, щоб заспокоїти зараз глядачів, я можу сказати, що нещодавно, буквально годину-дві тому назад, закінчилася нарада. Відповідно, це були представники обласної, міської влади і керівництва підприємства. І на квітень місяць буде збережено, за нашими даними, звичайний графік водопостачання. Але якщо центральна влада не внесе зміни у свої документи, тим паче, що ця різниця в тарифах офіційно визнана державною владою, і з двадцять третього року неодноразово президентом України давалися доручення по врегулюванню цієї ситуації. Я хочу звернути увагу, що врегулювання цієї ситуації, погашення так званої різниці в тарифах не потребує додаткових видатків з державного бюджету. Це так званий кліринг, коли йде взаємооблік, взаємозарахування між суб'єктами господарювання відповідних коштів. І тоді в тому ж самому Рівному рівень тарифів можна і зберегти, щоб не навантажувати населення, і в тому ж разі позбавити підприємство додаткового навантаження.
Ага. Тобто не обов'язково мають підняти тарифи для населення?
Звідки викликає додаткове навантаження? Я Звісно, якщо уряд е, прийме постанову щодо компенсації різниці в тарифах шляхом взаєморозрахунків клірінгу, то у підприємства зменшиться той борг, який йому виставляють. На цей борг, щоб ви зрозуміли, накладаються ж санкції, пені, штрафи, і в судовому порядку в нас були випадки в двадцять четвертому році, коли арештовували рахунки як підприємств тепло- і водопостачання. І на кожен день відповідні приватні структури, наприклад, які забезпечують надання електрики або того ж самого азоту і інших, виставляють пені штрафи, і ця цифра боргу, вона збільшується, розумієте, да?
Пане Олександре, але ж якщо економічно необґрунтований тариф, то все одно ж борг буде й далі накопичуватись, якщо не підняти тариф.
Це нереальна цифра боргу.
Чи я неправильно розумію?
Абсолютно правильно ви розумієте. Тому у звіті Європейської комісії за двадцять четвертий рік в розділі п'ятнадцятому вказано, що стосується тарифоутворення, вказано шляхи, які має здійснити український уряд для того, щоб подолати ці виклики. Але в першу чергу треба досягнути так званого нульового балансу і, відповідно, вирішити питання з минулорічними боргами, досягти рівня нульового по підприємствам, тому що, наприклад, по водоканалам це вже більше двох мільярдів гривень, різниця в тарифах, яка виникла не з вини водоканалів, і вона має бути списана шляхом клірінгу, і потім впроваджено поступове, не різке, знаєте, в два-в три рази підняття тарифів, а приведення їх до економічно обґрунтованого рівня.
Мгм.
Пане Олександре, а чому, на вашу думку, уряд не зробив те, про що ви зараз говорили, про цю схему взаємозарахування і списування фактично таким чином боргів? Що заважає?
Мені здається, що як і в водопостачанні, так і в теплопостачанні існують доволі сильні приватні інтереси, які лобіюють і впливають на затримку прийняття таких рішень, ну, з метою свого економічного інтересу. Тому що частина послуг, коли тариф не коригується, з чого складається тариф? Якщо зростають складові тарифи, наприклад, зросла електрика, зросла заробітна плата, зросли ціни на паливо-мастильні матеріали, то тариф має коригуватися автоматично. Цей тариф стримують, будемо сказати, спеціально. В той же час приватні структури виставляють такі ж самі рахунки водоканалам за електрику, за розходні матеріали. На мій погляд, це виключно затримка в управлінському рішенні.
Пане Олександре, якщо можна, ще поясніть, е, це суто для глядачів, чому в одних містах не піднімають тарифи на воду і є мораторій, а в інших містах піднімають. От ми буквально з колегами сьогодні обговорювали, моїх батьків в місті підняли тариф, і то значно на воду. Ірпінь, Київська область, підняли тариф на воду. От поясніть, будь ласка, чому так відбувається, бо зараз можуть бути питання.
Дуже, дуже слушне запитання, тому що частина міст є ліцензіатами національного регулятора, і вони самостійно не можуть переглядати тариф. Їм треба отримати дозвіл такої структури, яка називається ен ка ер е ка пе – Національна комісія з регулювання комуналь-, комунальних послуг.
Угу.
І, наприклад, такі міста, як Рівне, без отримання погодження у цього регулятора не можуть підняти тариф, а такі міста невеликі, які ви називали, вони можуть робити це відповідно самостійно. І друга причина в тому, що різні міста опинилися в різних умовах. В когось тариф не переглядався, як, наприклад, в місті Рівному з дві тисячі двадцять першого року, в декого не переглядався з дві тисячі двадцятого року тариф, в когось з дві тисячі сімнадцятого, в когось з дві тисячі вісімнадцятого. І в залежності від того, коли переглядався останній раз тариф, тому і різні ціни. Тому якраз і буде зас-, має застосована бути державна політика поступового підвищення до середньозваженого для справ-, справедливості, тому що мешканці у всіх громадах є однаковими і по Конституції їм гарантовані однакові послуги.
Угу. Пане Олександре, дякуємо вам дуже за роз'яснення.
Дякую.